Всім привіт! Друга частина <laughs> сьогоднішнього городу. Наколотила на десять літрів ридомілу. Перша обробка помідорів. Ось такий Ридоміл Голд, п'ятдесят грам на десять літрів. А далі вже буду обробляти ось такими препаратами. Хоч цей, хоч цей і Магнікур Фіно. В тому році я обробляла також цими препаратами, але першим, по-моєму, я обробляла магнікуром, точно не пам'ятаю. Але а в цьому році ви дивилися, що першу обробку радять тільки ридомілом. А ще перед цим ми нічим оцим не обробляли, тільки ридомілом три рази обробляли. Попередні роки, десять років тому, і... а це в цьому році вирішили, також ж надивилися консультацій різних, що треба тільки різними діючими речовинами, щоб не було звикання у фітофтори до них. Ну, піду зараз оброблю. О, так десять літрів на плечах, я не знаю, як носять шістнадцятилітрові оприскувачі. Ну, я... Мені так подобається, що яд для жука, який? Що на вісім, кораген, що на вісім літрів, ну хоч не таке важке.
Кора, кора. Дужче накачуй, щоб розпилювало. Сьогодні шістнадцяте червня.
Як дізнатися, я переб'ю, що е, ридоміл не підробка. Він, бачите, яким на помідорах.
Білим, як молоко, бачите.
Угу.
І першу обробку помідорів робимо. Треба було б раніше, ну тоді ще були маленькі, а тоді пішли дощі. І кожний день, як невеликий, так дрібний. Тому сьогодні. Доцю, не дуже поливай.
Да воно так розпиляє. Хочеться, щоб вже...
Перша обробка, доцю, розказуй чим.
Я вже розказала. Я у дворі вже показала і пакунки, і все. Щоб не бути голослівною.
А я, дивіться, ножниці і попідстригала їх. Коли вони прийнялися і пішли в ріст, і я їх, бачите, вони ж підгорнуті трішки. Я їх пасинкувала, низ одривала нижні листочки і те, що з середини листочка виростає пасинок. А це сьогодні ось прийшла, а воно знову знизу понаростало. Ну для чого воно? Так я воно взяла ножничками і повирізала.
Ми все робимо по інструкції.
Знизу, ось дивіться, де з ними нічого не буде. І отакі пасиночки поодривала, де внизу були листочки нижні і пасиночки. Я не учу нікого, я просто показую, що я роблю.
Правильно роблю я, неправильно, я не знаю.
А без обробок у нас не буде помідорів. Хто пише, хто напише для тих, хто напише, що нічим не обробляю, помідори тоннами родять, ну ви молодці, я вам кажу. У нас на чорноземі фітофтора заводиться тільки на раз.
Ну, раніше, доцю, ще на тому дворі, як жили, було таке, що і не обробляли, і були помідори. Ну, це так ска...
Ну це в дуже-дуже сухе літо.
да, це так сказати, хоч виграв, хоч програв. А зараз ми тільки обробляємо.
Все по інструкції, не переборщуємо, не по десять разів обробляємо. Ніяких хімічних добрив тут таких немає, лише проти вершинної гнилі, також по інструкції і лише один раз кальцієва селітра. І все.
Я вам скажу, хто нас дивиться, перець ми підживлювали отією бурдою з бетона, і я казала у тому ж відео, що буду підживляти помідори. Ні, я не підживлювала помідори. Так та бурда й стоїть у бетоні, тому що пішли дощі і помідори пішли в ріст. Для чого? Щоб перла зелена маса і не знали, куди її дівати. Це як уже воно сидить зачахло, тоді його треба підживлювати. А помідорів ми ніколи й не підживлювали. В основному ми робимо цю бурду із зеленої трави, із кропиви, додавати чистотіл і підживлювати перець ми робимо завжди. Ну, якщо вже десь у когось щось зачахло і не йде в ріст, то можна. Можна все ним піддобрити. І часник, і цибулю, я в кого.
Шкоди ніякої не буде, це ж натуральне, це ж натуральне.
Да, шкоди ніякої не буде. Це ж не хімія і не міндобриво, там селітра чи ще якесь, що погорить і. Ось так.
Трохи вітряно, ну нікуди діватися, поки погода трохи ось тут пропускає, треба купити новий.
Нічого.
Бачиш, лє у бік. Поки того вечора ждать, так може й дощ піде.
І дощ піде, а йому треба хоч би ж декілька годин, щоб трошки ж воно висохло і упиталося в листочки.
Ну, Ридоміл хороший препарат, якщо не підробка, то
У кого у навожені городи, в кого земля, в кого є господарство, корови, свині, да любе, кролі, гуси, курі, перегнивше. Не, ну, не, ми свіжого ніколи не вносимо. Ми ж, бачите, складаємо кучку на гній і він перегниває, а потім уже рік у нас кучка лежить. Як вивезли навесні, до слідуючої весни. На слідуючій весні знову вивозимо.
І коли городи удобрені оцим усім гноєм, перегноєм, то підживлювати немає смислу. Воно і так піде в ріст, аби тільки дощі були.
Питають, питають, чим здобрювала троянди, лілії, полуницю, перегній.
Да, зимою розкидала. Є, є відео.
Зимою ж по снігу розкидала, є відео.
Чому розкидаємо зимою? Тому що сніг, проходять дощики, поки до літнього, до весняного її висадки рослин, чи, чи вже вони ростуть на, у квітнику, чи та сама полуниця, воно ж увійде в землю.
Я перший раз полола в квітнику, жодної гноїнки я не знайшла.
Ну, тому що сніг всякий такий, якийсь дощик, і воно йшло, розставало, і пішло воно все в землю, оте все добриво.
Все вдало.
А що, як ви розкидаєте його зараз по сухому? Аби тільки валялось на городі. Ну, ми стараємося так.
Воно подіє, але на наступний рік.
Я завжди кажу, що і гній, аби вивезти осінню, хай він розкиданий по городу, а не приораний, але все рівно він із снігом, із дощовою водою якесь добриво буде входити. Тоді вже, коли приориться земля, і тоді вже воно буде зовсім перегнивати.
Ой, вони всі такі в стадії, які цвітуть, а які ось-ось розцвітуть. А які вони цвітуть просто дуже гарно.
А які ось уже теж, бачите, пуп'яночки. Ці теж як обсипала тиждень назад знизу, знизу то теж обривала листочки і пасинки виривала.
Є пообцвітали.
Ось, дивіться, є не вирвати.
Ось дивися, які бур'яни підходили. Ми ж перед дощом перепололи. Після дощу перепололи під дощ, перед дощем.
Це треба ножничками отак одривати, бо руками погано можеш і стовбур зламати. Ось бур'янці. Ну, кому треба на розсаду? Ми люди не жадні. Є вже цвітуть.
Підсохне і знову буде пере.
А є ось, голову повісив, бо зна чого й що. Не біди.
Ото підгризло.
Мушу підгризла, є, дивіться, яка квіточка цікава, красивенька.
Це а хватить.
Хватить доцю на всі.
Це казала одна господиня, що цьогоріч буде менше, ніж тогоріч помідорів. Не менше, я бачу.
Ну, в нас не виходить, щоб менше. Цьогоріч тільки нема понасаджуваного ніде. Тож як остається, залишається у парнику на гноянці розсада, ну жалко ж викидати, а латки вже немає, щоб у латку посадити, вже ж усю засадили. Тому садимо отак і по міжряддям цибулі, і по міжряддям часнику. А цьогоріч, кажу, доцю, це ми вже
Ото мої, що з касети трохи раніше посадили і все.
да, переплюнули самі себе.
Ну, травень був дуже холодний.
Немає ніде по...
Може б уже там і плоди зав'язалися на кібіцу, якби не морозило, вони ж стояли фіолетові від холоду.
Нічого.
Ми ж їх укривали.
Сьогодні була в магазині, купила чотири штучки. Огірків, каже, нема, капусти нема, привезуть. Привезла чотири штучки помідорів. Ну, такі не дуже великі. Ну, вже смак з'являється. То були як пластмасові, а це вже такі більш-менш. Всім по помідорчику. Хоча я й кажу, да не купляй. Фух. Отакий запах. Наче, наче ізвісті або крей, на крейди, більш на крейду, більш на крейду похожий запах.
Крей, да, він накрий.
Другий раз уже буде обробляти другим препаратом. Хоча я колись, як починала обробляти помідори, це ще років десять назад, то всі три рази обробляла одним препаратом Ридомілом. Ну, а зараз уже хвороби набирають устойчивості, вибачайте, язик заплітається, тому треба обробляти,
Хвороби мутують разом з усім.
да, обробляти треба три рази різними препаратами. Щось цьогоріч багато високорослих помідорів. Мені отакі подобаються, як оце низенький і вже он квітує. Ну, зав'язі я ще не бачила, хоча доця казала, на перці вже є зав'язь. Ось так виглядає наш город, там кавунчики. Бурячок червоний, той, що раніше зійшов, той, що далі он менший пересівали. Там далі теж кавунчики, кукурузка, квасоля зайшла сюди-туди. Щось це перший рік, що в нас квасоля зайшла через п'яте до десяте. То рання картопля, часник
Залишився ридоміл, можна піти троянди обробити, у кого вже плямистість пішла. Не справжня борошниста роса.
і наша цибулька.
Все.
Цибулька радує. П'ять сортів і тільки, і, і тільки на оцьому останньому сорті було чотири стрілки.
Ага, я показувала вже.
І то не разом.
А, почекаємо, ще самосійки треба обробити.
Ще де торік були помідори посаджені, цьогоріч посходили. Їх там і небагато, а позалишали. Хай буде. Ось подарована, не видно сонце, подарована малинка, що пані Аліночка нам присилала. Вже цвіте.
Полуничку вчора доця вибрала, уперед вибрала, закрила я шістнадцять баночок півлітрових варення, а вчора вибрала чотирнадцять банок трьохлітрових компоту на зиму. Компот я закриваю, люди добрі, по-простому. Випарюю банку, миємо полуницю, одрізаємо хвостики, випарюю банку, у гарячу банку засипаю полуницю до вашого смаку. Ну, мір, мірний стаканчик у мене, можна півлітрову баночку. Добавляю стакан цукру, пів чайної ложечки лимонної кислоти, на грубі кипить вода, щоб гарно так закипіла, не тільки булячки пішли, а так фонтанчиком. Залила, кришечкою закатала, взяла в руки баночку, покрутила, щоб на дні сахар, цукор розстав. Під одіяло вони зараз у літній кухні стоять.
Так. Піти показати кермек, який у мене шикарний. О.
Це ще увечері від білокрилки капусту обробить. І напевно, що торік говорили, не будемо садити, а цьогоріч рішили на той год ніякої. Уже із магазину ранньої капусти наїлися, і не така вона дорога. А пізньої, як он у нас пізня, та, що була в нашому парнику, ми й більше не купляли розсади. А пізньої сітку купимо із нас отак.
І не будемо
Так вона замучує оця білокрилка.
і не будемо завлікати е, білокрилку на город, бо може перекинутись на все.
Просто ти ж уже чимось обробляла.
Обробляла.
О, а її ж, ну просто ж.
Вона вже також мутує.
Один рік так була навіть у дворі років три назад у квітниках.
У квітниках була.
Оце два рядки картоплі ось викопали ранньої. Перший раз Наташа підковиряла, просто піддовбала, як я кажу. А це я вчора просто копала. Не, ну, не нужна вона, ми її садимо для того, щоб їсти, а не дивитися там, коли вона виросте, не виросте.
Угу.
Перепелине яйце, куряче яйце, горошок наварила, поїла і все. Так думаю, завтра будемо витягувати із погреба їстівну нашу картоплю стару, що буде, будемо чугун варити свині, ще ж у нас свиня в сараї рохкає.
Стару.
Так пообрізаю, де ловкі такі вічка, пообрізаю її тут ще два, а може ще рядок викопаю, три рядки ще посажу. Ну, колись буде молоденька.
Там баштан, кукурудза із касет.
Я, люди добрі, коли вже кукуруза у касетах зійшла, і вона така була, ну, ну, дуже, ну, дуже тоненька, і вона так похилилась на одну сторону.
Ниточки.
Думаю, ну не буде.
Бо холодно, їй треба вже було раніше висадити, а воно.
Не буде діла із неї. Не так мені ті кукурузи жал, як думаю, дитина купляла ті касети, той ґрунт, робила коло його, працювала, а воно не, ну не богу свічка ні.
Висадили, ви подивіться, яка. Ми ж її не підживлювали нічого.
М-м, просто висадили.
І підсип...
І там он також, отож теж.
теж підсипала оце. Підсипала оце колись, як перший дощ пройшов і зайшли бур'яни, переполювали ж усе. Тоже нижнє, де подривала. Ну, он бачу, що вже подростало. Її треба пасинкувати, щоб гарний качанчик був, і знизу її треба пасинкувати.
Так. Дякуємо за репортаж.
Здорово.
Студія, йдемо далі. Ідемо далі. Вже ж до кінця треба провести. Буряк там, морква. Ну, дощ пішов. На славу їм. Так, і кермек. О, тут навіть по формі листя видно, що різні сорти, різні кольори. Цей такий, цей такий. Ой, один плюс оцих дощів, що я отут не ходжу з відрами і не поливаю його. Бо це ж усе поливається. Шланги сюди аж не хватає. Шланги в нас хватає десь до оприскувача, де ото стоїть. Лише один, по-моєму, десь не прийнявся, пропав. А то все як штик. І вже викидають ось такі стрілки. А ну, немає тут... А, тут така форма сама. Я думала, теж, може, теля сидить. А воно сама форма стовбура така. Шикарний, шикарний кермек. Це ми з Бусею тут ходимо, трохи натоптали дорогу по мокрій землі. Сусіди косили обніжок, налетіло сюди трави. Шикарний кермек. Десь іще бачила, випускає стрілку. Це я так полола. Єдине, що я його поливала, то я, то мама, в кого був час, щовечора поливали, коли була засуха і коли це був пісок, а не чорнозем. Моя хризантема. Також, по-моєму, дві чи три не прийнялося. Пішла в рост після підживлювання. Це сухоцвіти. Я не, не пам'ятаю, я в людини купувала насіння, я не пам'ятаю, як воно називається. Це схоже на льон, але не льон. По-моєму, схоже на льон. І тут у мене геліптерум і ще щось. Треба подивитися по, по пакунках, що в пакунках. Ну, також, також висаджувала. Це все касетна розсада і, бачите, по два штучки посаджено, тому що у мене були сумніви, що воно прийметься. Воно було таке малесеньке, таке тонесеньке. А тепер дивіться, яке ось пішло. Яка красота. А тут взагалі жодного не пропало. Все прийнялося. Все один в один. Ця касетна розсада була кожне окремо. Ні, це в мене е, кермек був кожен окремо і оці сім штучок. А це все було в касеті, не в касеті, а просто в піддоні. Я відділяла, я думаю, все, така жарища, коренева пошкодиться і воно не прийметься. А воно все як один. Нема ніде й пустоти.
Красота. Ой, а дрібненьке ма посходило.
А оце ти подивися, моя дочечка.
Кавуни.
Кавуни, де воно сиділо?
А, почали сходити, а ми ж і поливали. Ми ж і поливали.
Ну так поливали. Скільки ж поливали, поки дощі не пішли, воно ж і не зійшло.
Угу.
Ці вже ось які це лізе. Куди ти вже лізеш, кому ти вже нужен?
Зробили ямки, пролили водою, вода втала, посіяли, загорнули. Нема й нема, а вітри віють, сонце світиться ще до дощів, як було. Така посуха була у нас. Ми давай поливати зверху щовечора. Кермек поливаю і це поливаю. Ото воно повилазило.
А, а те ще сиділо, воно у деяких кущах і ще повилазило поверх той.
А те ще сиділо. Да.
Треба зайти, мабуть, цю кукурудзку прорвати.
А, це та кукурузка, що бейбік малесенька.
Да, поміж її, мабуть, його так хоч по тому поставлять, бо дуже густо.
Густо. Ну, садили от душі, щоб зійшло.
Да.
Бо по одному посадиш, а якщо ще й те не зійде, то ось.
Візьму від, відро да к вівцям, то
Ось кущ нема. Кущ нема. Там кавуни у мене за сухоцвітами, це ті, що я купляла в Конотопі. Ото огоньок брала і чотири пакетики брала якихось.
і талісман, мабуть.
Талісман іще якийсь, не пам'ятаю. Що я за той талісман і за ще якийсь сорт віддала сто шістдесят гривень. Думаю, золоті кавуни будуть, <laughs> якщо не зайдуть. Ось. Садили в переміжку червоний буряк і морква. Ну, посходило. Дощ дав.
Там же і первоначально була сама морква.
Сама морква була.
Ну вона не зійшла. Тому намочила буряка і пересіяли буряк, а тоді ще й морква посходила.
І знову посіяли, і до дощу ходили кілька разів, поливали водою. Носили, тягали воду, поливали. А це вже дощ ось пішов, уже тиждень, як пішли дощі. А до того тут курява стояла. Вітер носив по городу. Вийду, думаю, не буде діла з кермеку. Отак кожен вечір його поливать. А це дивлюся, так у мене кермек. М.
А я казала, я говорила, люди добрі, що дощик повинен бути перед зеленою неділею чи на зелену.
А як зацвіте.
Я ж говорила в якомусь відео, бо неділя це така жіночка.
Угу.
Зелена неділя, вона примхлива. На, на цю зелену неділю бувають навіть горобині ночі, а горобині ночі це коли буря, вода по, по рівному йде у четверть. Бувало таке в моєму дитинстві.
Страшні бурі, дерева ламало, як спичечки. Ось морква, яка мала бути спочатку. Зійшла. Ну, а це буряк і був спочатку. Буряк також поливався. Тут, по суті, не поливалася тільки картопля, <laughs> цибуля, часник і квасоля. Полуниця поливалася, сухоцвіти мої поливалися, кабачки поливалися, весь город поливався. І замітьте, немає крапельного поливу, шланга тільки до середини городу достає. Це все ручками, а це все залишається за кадром. Цього ніхто не бачить. Кавуни також.
Що понасіюване, що моя ось касетна розсада. Ось моя касетна розсада. Яка різниця? Трохи раніше буде. Так, на цьому все. Там також мої квіти, багаторічники, рання хризантема жовта, морозці різні. Ну, а решту ви бачили в попередньому сьогоднішньому відео. Всім гарного дня! Сходить бур'янець. Єдиний засіб від бур'яну – це виходити і по можливості полоти. Не відкладати, не лінуватися, а виходити і прополювати. Тоді й город чистий. А вам ми скажемо, що в нас нічого не росте з бур'янів. Все, гарного всім дня!